Запеклі футбольні поєдинки, забиті голи, маленькі поразки та перемоги. Так, одинадцятого червня у Дмитрівці пройшло відкриття дитячого турніру з міні-футболу. Шість команд юних футболістів віком до одинадцяти років змагалися за кубок. Колос Дмитрівка, Геологія Нова Галещина, Вікторія Пришиб, ДЮСШ Козельщина, Псел Омельник, Ягуар Кременчуг. Відкрили турнір голова спортивного товариства «Колос» Андрій Горячковський та директор комунального закладу «Спорт для всіх» Анатолій Манько.
Хочу вас привітати з таким святом. Хочу сказати спасибо Збройним силам України, що дають можливість нам проводити такі турніри. Сьогодні починаємо турнір. Шість команд приймають участь в цьому турнірі. При Омельник, Пришиб, Козельщина, Галещина, Пришиб і город Кременчук, Ягуар. Я бажаю всім перемоги і нашій державі перемоги. А вам всім слава Україні!
Героям слава! Ми вас сьогодні приймаємо всіх тут в гостях, щоб вам нам добре гралося, добре відпочивалося, набирайте сил, щоб все було дуже добре і ви обов'язково перемогли. Бажаю вам виграшу, бажаю вам здоров'я, бажаю всього самого найкращого. Слава Україні!
Ви молодці!
Показали свою спортивну майстерність команда «Колос» Дмитрівка, тренер якої Андрій Рожков. У першому турі вони змагалися з командою «Геологія» Нова Галещина. Далі продовжили матч команда «Вікторія Пришиб» проти команди ДЮСШ Козельщина. І третіми стартували команда «Псел Омельник» проти команди «Ягуар Кременчуг». Хоч команди намагалися вибороти першість, їх тренери переконані, що головне не так перемога, як досвід, адже на змаганнях юні спортсмени випробовують себе на нових майданчиках та отримують можливість проаналізувати свої помилки. Кожна команда мала з собою групу підтримки.
Ми, як пришибські, ми вболівали за своїх, за пришибських. Ну, вітер мішає нашим грати. <laughs> Хочеться побільше, щоб будемо будем старатися думати, що слідуча гра буде получше.
Слідкуємо за своїми тільки. Омельник, Це сила.
З оптимізмом висловилась про спортивні змагання головний спеціаліст відділу молоді та спорту Кременчуцької районної військової адміністрації Євгенія Целюрик.
Дані змагання проходять погодження через нас, і ну, дуже приємно співпрацювати з багатьма громадами, тому що навіть ну, от такий складний час все ж таки хочеться, щоб і ветеранський спорт розвивався, і особливо дитячий спорт, тому що діти – наше майбутнє. І тому, як то говорять, в єдності наша сила і всі разом до перемоги.
Команди з нетерпінням чекають наступного туру, який відбудеться в Омельницькій громаді.